Привіт! Що сумуєш? Давай поміксуємо. Бери спортивні штани. Практично гола, але все одно в шапці. Перший шар тільки дорога якісна тканина. Це ж до тіла, а ми себе любимо. Страшний сон з молодості, спортивні штани і підбори. А чом би ні? Я ж дев'яностих. Ніякого підстрілу. Брюки на підлозі. Не дуже практично, але красиво. Жилет. Закриємо цю історію жакетом. Сумка. Капелюх не обов'язково. А от мені заходить. Такий образ зі спортивними штанами в мене вийшов. В сумці в мене тюнінг. Раптом паті, аксесуар, антидепресант. Вдався чи не вдався цей образ, ти напишеш в коментарях, а я покажу тобі, з чим можна поєднати ці спортивні штанцята. Динамічно, цікаво і нахабно. Просто, зручно, спокійний бігати щодня. Це все я вела до того, що спортивні штани нами недооцінено. Якщо було цікаво, лайкни.